Привіт, грибники, рибаки. Сьогодні останній день весни. Я вирішив піти знову в розвідку за грибочками. Закінчився вже тако, якщо дивитися по погоді, сезон дощів. Передають вже тепло, і вже того пару днів було так тепліше. Тому сподіваюся, що можливо вже й появилися якісь грибочки. У вас як там по регіонах? Є трошки грибочків? Напишіть мені в коментарях. А то взагалі не було нічого. Йшли дуже сильні дощі. Я думаю, то певне всі ті дощі такі йшли. Зимно. Ось зараз я тако от перейду в там той ліс сосновий, а вже через нього піду в мішаний граб, дуб такий. Зараз ще тільки тут о, по тій соснинці подивлюся за маслюками, може часом є. І буду йти туди. Так, зараз я піднімуся трошки вище. І якщо щось, то я вам вже покажу. Щось знайду, якого гриба, чи не знайду. Бачите, яка у нас красота. Сьогодні ранок такий собі похмурненький. Але з обіда вроді передають сонце. Ну і далі вже тепло передають. двадцять плюс. Але будемо бачити, що воно покаже. Тому вмощуйтеся зручніше, робіть каву, чай. А я буду глядіти грибочки. Перебрався я ось аж з тамтого горбка сюди. Поки йшов, взагалі абсолютно ніякого гриба нема. Прямо аж, аж цікаво. Минулого року, на початку червня, я вже, перших числа, можна сказати, я вже знаходив білі грибочки. Небагато, але були. Хто не бачив відео, можете подивитися, на каналі є. А того року, ну але минулого року весна була тепліша. А того року зимно. Але ото вже передають вроді тепло, якщо нічого не поміняється, то вже будемо надіятися, що щось буде появлятися.
Так от такі-то справи. Ну, я зараз ще трохи пройдуся. Ще в інший ліс піду. Там трошки скоріше появляються. Але так, можна сказати, попасом йду сюдою. Що дорогою просто йти, як можна пройтися. Може якраз щось здивлю. Та й такі-то діла. Ох, як щось порило. Дивіться. Чи собаки, чи лиси в корінцях гляділи, яких мишей може. Кому сподобається таке відео, не знаю, чи буде з грибочками, бо тільки зайшов. Ну, я думаю, багато є таких людей, яким цікаво подивитися на природу. Подивіться, яка тільки краса. Весна, все цвіте і пахне. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал. О, подивіться. Бачите? Якісь старі. А, дивіться, то є ото. Ну, вже, звісно, старе, але от подивіться. Ото є опенюк сірчано-жовтий. Ні в якому разі його не збирати, бо то є отруйні. Їсте раз і все. І хватає. Запам'ятайте, головне правило грибника. Брати тільки ті гриби, в яких ви впевнені. Ну, я так роблю. Навіть такі є, що я знаю, що вони там є умовно їстивні, чи багато хто їх їсть. Ну я не беру. Я беру тільки суто такі, що на сто процентів впевнений, що вони їстивні. А решта все просто минаю. Та й таке. Канал у мене не тільки про гриби, а й про рибалочку. Хто любить рибалку, порибалити, посидіти коло водички. Теж є багато відео. Можете також дивитися. Підписуйтеся на канал, буду радий. Запитуйте, якщо щось комусь цікаво. Відповім. Нема, тут поки що нема ніц. Буду йти далі. Перейшов я вже от на інше місце.
І те саме. Поки що ноль. Такі во попадаються. Що то за гриби? Я, в принципі, в інтернеті бачив. Такі, але не знаю, як вони називаються. То в гуглі можна перевірити, але хто знає, напишіть в коментарях, як ті <clears throat> грибочки називаються. Можливо, вони і їстивні. Можливо, їх і хтось збирає. Вийшло вже от сонечко. Ви тільки послухайте, яка, яка краса. Вийшло сонечко, як пташки заспівали. Чуєте? Виспівують. Не видно грибів. Людей нема, значить і грибів нема. Бо якщо є гриби, то тут людей багато. Ви тільки подивіться, які вони є великі. Нічого собі. Взяти от моя долоня і от які вони здоровечі. Та то як все одно, що кружечка на каву. Навіть більші. Нічого собі. Великі. Я ж таких не бачив. Ну що ж, не вдасться, напевно, мені сьогодні знайти таке, як я хочу, грибочків там. Білі гриби, бабки, сироїжки. Нема. Є якісь такі от, зараз вам покажу, вже старі. Такими от ростуть. От один, другий, то я думаю, що напевно, що якась грядувка. От знов є два. Такими більш рядками ростуть. Хто знає, то можете написати, що то за гриби. А от білих нема. О, якісь пташечки, як щебечуть в березі. А от, подивіться. Два дупла. Ой, подивіться, дятел. Бачите? Ну я близько підходити не буду, зараз трошки зближу вам.
Бачите, маленький дятел випав з гнізда. І ви тільки подивіться. Ті решта щебечуть, а він повертається назад. От яка то розумна дика природа. Випало малюсіньке, ще десь літати не вміє. Вона й не тікає, от ще навіть видно, що крила ще в таких, так якби, як кажуть, палки замість пір'я, такі ще не випіряні. І от повертається собі сам до свого дому. От вам і дика жива природа, яке воно все розумне. Ті маленькі щебечуть решту, а він собі на звук, вон туди вож, піднімається. Де він є? Сховався від мене. А вон. О, бачите, от. І зараз по стовбуру дерева підніметься собі, все. Йдемо, не будемо йому заважати, не буду лякати. І дивіться, то е, так все. Наприклад, зараз ж весна. Е, родяться маленькі зайченята, косулі. Бачу, не раз багато хто забирає додому, подумає, що там е, їхня мама десь там покинула їх чи ще. Ні, це неправда. Вона є. Ні в якому разі не можна їх забирати. Навіть підходити, гладити не можна, тому що залишається сторонній запах, і от тоді вона може його покинути. Ви вроді би думаєте собі, що нічого такого поганого не зробили. Там тільки погладили, чи там підійшли близько, ну запах залишається. І вона може покинути оте саме, чи зайченя маленьке, чи, чи маленьку, чи маленьке е- козеня, там, дитя косулі. Вона може то почути сторонній запах і покинути. Так що не зачіпайте їх. Подивилися на відстані і пішли собі. Бувають там крайні випадки, що можуть там десь дикі собаки зажерти там їхню матір чи ще щось, але в загальному вона є поблизості. І от таке то. Ну що, буду я завершувати своє відео. Вже от сонечко пробивається от через гіляки дерев. Ви тільки послухайте, яка краса, як виспівує природа. Так, все, надія буде на тепло тепер. Передає там двадцять, двадцять п'ять. О, знов такі от, бачите, грибочки.
Вся надія на тепло. Ще вийду на наступному тижні. Можливо, потепліє, щось буде появлятися. Ну взагалі нема. Навіть сироїжок, того всього бабок нема. Так що кому сподобався такий формат відео. На жаль, грибочків вам не показав, таких, як би хотілося. Ну, природу, я думаю, ви побачили гарно. Підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, запитуйте, що когось щось зацікавило. І всім до нових зустрічей.